На Прикарпатті завершились навчання, організовані неурядовою канадською організацією Firefighter Aid Ukraine. В період з 12 по 20 вересня у місті Коломия для медичних працівників системи ДСНС проводились навчання з надання тактичної медичної допомоги пораненим в бойових умовах та при мінно-вибухових травмах Tactical Combat Casualty Care. Завдяки міжрегіональним партнерським відносинам та меморандуму, укладеному між Івано-Франківською областю та урядом Канади, Івано-Франківська область була обрана платформою для проведення спеціальних навчань з медичної підготовки. Метою спеціальних навчань стало підвищення професійного рівня працівників закладів охорони здоров'я та навчальних установ ДСНС України. Всього у навчаннях взяли участь 100 учасників з різних областей України. Після проходження курсу навчань кожен учасник отримав сертифікат інструктора, який дозволить йому передавати набуті вміння та досвід. Даний тренінг складався з трьох частин, а саме з теоретичної, практичної та здачі заліків. Під час даного тренінгу учасники отримані знання закріплювали практичними навиками на тренажерах-манекенах. Початок курсу ознаменувався теоретичними та практичними заняттями відповідно до протоколу Tactical Combat Casualty Care. Зокрема, розглядався перший етап алгоритму МАРЧ – масивна кровотеча, як найбільш часта причина втрат особового складу. Важливо пам'ятати, що МАРЧ – це не просто абревіатура, адже найважливіше тут М. Якщо в будь-який момент масивна кровотеча не є контрольованою, ми повертаємось до М, наголошують інструктори. Під час тренінгу рятувальники відпрацювали три основні цілі – надання допомоги під вогнем або надання домедичної допомоги в небезпечній зоні. Це допомога, що надається у місці перебування пораненого, коли загроза враження ворожими силами все ще наявна. Доступне медичне обладнання обмежене тим, що має при собі рятувальник, або тим, що знаходиться в індивідуальній аптечці пораненого. Друге – надання допомоги в тактичних умовах. Це допомога, що надається після усунення загрози ураження ворожими силами, або коли ви знаходитесь в безпечному місці, чи потерпілий перемістився, чи його було переміщено із зони прямого ураження. Третє – це надання допомоги при евакуації з поля бою. Це допомога, що надається під час евакуації та після того, як пораненого було транспортовано гелікоптером до наступного рівня надання медичної допомоги. На цьому етапі зазвичай вже доступний додатковий медичний персонал та медичне обладнання для надання допомоги пораненому. Далі учасники навчань під наглядом та з допомогою досвідчених інструкторів відпрацьовували дії відповідно до етапів алгоритму МАРЧ, вчилися обстежувати верхні дихальні шляхи, застосовувати назофарингеальні повітропроводи, обстежувати грудну клітину, проводити маніпуляції за наявності явних ознак відкритого пневмотораксу, а також здійснювати перевірку попередніх маніпуляцій та повний огляд пораненого на предмет інших уражень. Після лекцій та практичних відпрацювань окремих елементів учасники приступили до виконання тактичних симуляцій. Це Змодельовані ситуації, які можуть трапитись в умовах реальних бойових дій та під час роботи з ліквідації надзвичайної ситуації. Інструктори готують сценарії таких симуляцій з урахуванням специфіки підрозділу та оцінюють, як студенти застосовують свої знання, адже під час роботи з ліквідації надзвичайних ситуацій важлива кожна секунда, яка може коштувати життя. Лише постійне вдосконалення вмінь та навичок, доведення їх до автоматизму спрацює у стресових умовах.
На курсах тактичної медицини від організації FFU я вже вдруге. Після перших курсів майже відразу я була відряджена на схід України для здійснення медичного забезпечення піротехнічного розрахунку. Під час роботи стався вибух, і ці знання і навички, які я здобула тут, мені допомогли врятувати не одне життя. І я хочу сказати дякую організації за ті знання і навички, які допомогли вже врятувати життя, і за ті життя, які ми ще обов'язково врятуємо в майбутньому. Дякую.